Вітаю, друзі! Сьогодні їдемо по третьому маршруту. Залишайтесь з нами, буде дуже цікаво.
Виїжджаємо з сервісного центру, обов'язково правий поворот. Пам'ятаємо, що ми рухаємося в е, житловій е, зоні. В житловій зоні пішоходи мають перевагу незалежно від того, по тротуару вони рухаються чи по проїжджій частині. Перед нами перешкода. От обов'язково поворот, дзеркало і об'їжджаємо перешкоду. Спокійнесенько собі рухаємось. Напрямок нашого руху рівнесенько прямо на оці ворота. Ворота досить цікаве місце. Якщо назустріч вам рухаються автомобілі, то краще зупинитись і е, пропустити ці автомобілі, тому що місце вузеньке, і проїжджаючи це місце, можуть вам зарахувати або ж аварійну ситуацію, або ж просто е, помилку. Тобто тут ми зупинились, собі спокійнесенько пропускаємо навчальну машину. От і всім раджу в цьому місці, якщо ви бачите навчальні авто або екзаменаційні авто, то ну, спокійненько зупинились, їх пропустили і потім продовжуєте рух. Тому що мало ли вдруг хто здає іспит в цій машині, <laughs> йому буде трошки легше. Так, правий поворот, повертаємо праворуч на перехресті. Обов'язково дивимось, щоб ніхто не е, рухався, ніхто не їхав. Повертаємо голову і спокійнесенько собі продовжуємо е, рух. Найближче місце для зупинки дозволене — це ось тут от біля а, столба. Тобто спокійнесенько собі можемо тут зупинитись, якщо необхідно. Так. Не більше двадцяти кілометрів на годину рухаємось в а, житловій зоні. Попереду бачимо а, знак. Спокійнесенько рухаємось до перехрестя. На перехресті будемо повертати а, праворуч. Так, як тільки проїхали знак, вже можемо правий е, поворот. Машин немає. Спокійнесенько можемо собі виїжджати. Якщо були б машини, нам треба було б їх е, пропустити. Під час виїзду обов'язково стежимо, щоб не наїхати на суцільну лінію розмітки. А, швидкість під час практичного іспиту я всім раджу тримати близько тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину. Швидше не потрібно, от, тому що якщо учень їде е, швидше, йому задають якісь вправи, там, зупинки, розвороти і тому подібне. В цьому місці інспектор може вам сказати, що на найближчому регульованому перехресті повертайте праворуч. Звертаю вашу увагу, що перед нами світлофор, але він регулює рух через е, пішохідний перехід. Це регульований пішохідний перехід.
А наступне перехрестя, за ним одразу за пішохідним переходом, це нерегульоване перехрестя. Тому, виходячи з цього всього, у нас найближче регульоване перехрестя у нас буде от там, от де перетин з вулицею Кільцевою. І в наступному перехресті будемо рухатись е, прямо. От в цій смузі залишаємось, рухатись прямо можна тільки з е, лівої е, смуги. Зелений дозвільний е, сигнал світлофору, можемо рухатись, але на цьому перехресті є одна невеличка особливість. Ми рухаємось прямо і рівнесенько собі потрапляємо в о, ліву смугу. Потім за пішохідним переходом показуємо правий показчик, дивимося обов'язково в дзеркало і спокійнесенько собі займаємо праву смугу. Рухаємося по о, правій е, смузі. Значить, якщо вас просять е, зупинитись, то е, найближче місце для зупинки прямо перед нами паркувальний майданчик. Там стоять машини і там можна е, зупинитись. От звертайте увагу, щоб не було виїздів, тому що тут є також такі замасковані в кущиках виїзди, щоб ви навпроти е, виїзду не зупинились і за десять метрів до виїзду також не зупинялись. Дивимося, пішоходів немає, можемо собі спокійнесенько е, рухатись. Е, дуже часто тут кривенько припарковані машини, тому якщо необхідно, об'їжджаємо їх як перешкоду, не поспішаючи, дивимося в дзеркало, щоб нікого не було. На перехресті будемо рухатись праворуч. Цікаве перехрестя, у нас тут світлофори з додатковою секцією. У нас червоний основний сигнал і зелена додаткова секція. То, рухаючись на зелену додаткову секцію, ми маємо пропустити транспортні засоби, які рухаються з інших е- напрямків. Конкретно в даному випадку вони будуть рухатись з двох напрямків. З зустрічного напрямку, тобто звідти з вулиці е- Шевченка, а також транспортні засоби, які будуть розвертатись е, з правого боку по відношенню до нас, тобто з вулиці Левка е, Лук'яненка. Так, червоний, наша додаткова секція. Спокійнесенько собі починаємо е, рух. Дивимося, що з зустрічного напрямку рухаються транспортні е, засоби. Зупиняємось, е, пропускаємо їх.
Якщо нікого нема, ніхто не рухається, ніхто не розвертається, спокійнесенько собі продовжуємо рух. У пішоходів червоне а, світло, вони стоять. Після повороту ми а, залишаємось в а, правій а, смузі. А, і а, перед пішохідним переходом, тому що там за пішохідним машини стоять, перед пішохідним переходом нам необхідно зайняти ліву смугу. Все, спокійнесенько собі поворот, зеркало. Якщо нікого нема, займаємо ліву о, смугу. Так, якийсь непевний пішоход. Да, це не пішоход, він не йде. Так, на перехресті будемо рухатись е, праворуч. Тобто для цього нам необхідно буде зайняти е, праву е, смугу. Тобто тут от у нас завершуються припарковані е, автомобілі. Правий показчик, праве дзеркало, обов'язково, щоб не було там велосипедистів, мотоциклістів і подібних транспортних засобів. У нас зелений, можемо е, рухатись. Але повертаючи, обов'язково нам треба дати дорогу пішоходам, якщо вони йдуть. Повернувши на вулицю Захисників, інспектор попросить вас знайти місце для зупинки. Одразу ось тут от зупинятись не можна. В даному випадку транспортні засоби припарковані з порушенням. От. І а, я всім своїм учням рекомендую їхати от туди, от до сільпо, і за сільпо а, спокійно собі зупинитись. А, з правого боку у нас а, припарковані автомобілі, тому ми не повертаємося в крайнє а, праве положення, ми спокійнесенько собі рухаємося по а, лівому положенню, зайві маневри не виконуємо. Іде пішоход, пропускаємо пішохода. Так, продовжуємо рух. І е, десь ось тут, де закінчується суцільна лінія розмітки, можна спокійно собі зупинитись, це не заборонено. Тут уже як пощастить. Якщо буде місце, можна буде заїхати спокійно передом зупинитись. Якщо місця не буде, то тільки паралельне паркування. Дозволено зупинятись, ось де стоять автомобілі, то тут всюди дозволено зупинятись. Єдине, що звертайте увагу, що виїзд навпроти виїзду десять метрів до, десять метрів після не можна зупинятися. На перехресті будемо їхати ліворуч. От дивимось, пішоходів немає, інших транспортних засобів немає. От якщо б назустріч нам рухались транспортні засоби, ми б їх пропускали. Спокійнесенько собі повертаємо і уважно дивимося, щоб із-за автобуса не вибігали пішоходи. І продовжуємо рух.
А, на даній ділянці а, у нас, а, рухаючись в крайньому правому положенні, ми можемо зацепити віточки, гілочки, які торчать. Тому вибираємо такий інтервал, щоб ми не зацепляли а, гілочки і не їхали по цих кучках з а, листям. Чому? Тому що за це все також буде зарахована помилка. Попереду перешкода. Завчасно показуємо показчик повороту, дивимося в дзеркало і спокійнесенько собі об'їжджаємо перешкоду. Правий показчик, праве дзеркало і повертаємось назад в крайнє праве положення. Спокійно собі продовжуємо а, рух. Бачимо, у нас пішоходи і велосипедисти є. Водії повинні бути особливо уважними до пішоходів і до велосипедистів. Так, у нас перехрестя, головна дорога, ми маємо перевагу і спокійненько собі продовжуємо рух о, прямо. Бачимо, попереду у нас перешкода, і нам необхідно завчасно зайняти ліве положення. Показуємо показчик повороту, дивимося, щоб ніхто нас не обганяв. Зайняли крайнє ліве положення і е, продовжуємо е, рух. Не поспішаємо повертатись назад в крайнє праве, тому що тут у нас перехрестя, тут у нас пішохідний перехід, і далі у нас припарковані автомобілі, тому немає ніякого сенсу займати крайнє праве положення. Тут, до речі, також просять зупинитись, щоб учень потім починав е, рух під гірку, ну йому якби було важко починати рух. А бачимо, справа немає припаркованих машин, тому показчик повороту, дзеркало, і спокійненько займаємо крайнє праве положення, продовжуємо рух прямо до Т-подібного перехрестя. На перехресті будемо рухатись прямо, бачимо, що ми наближаємось з боку другорядної дороги. Нам необхідно в першу чергу дати дорогу пішоходам, які переходять вулицю, і транспортним засобам, які рухаються з інших напрямків. В даному випадку зліва до нас наближається автомобіль, ми зупиняємось, пропускаємо його. Так, проїхав автомобіль, нікого більше немає, спокійненько продовжуємо рух. На цій ділянці досить е, часто просять е, знайти місце для е, розвороту. От, тут є декілька місць для розворотів, є виїзди з е, дворів, є переривчата лінія розмітки, тому, е, я думаю, з розворотом тут не буде абсолютно ніяких е, проблем. Так, бачимо, що наближаються пішоходи до пішохідного переходу, завчасно знижуємо швидкість і зупиняємось. Пішоходи пройшли, спокійнесенько собі продовжуємо рух. На перехресті будемо рухатись праворуч.
Десь в цьому місці вже можемо правий показчик повороту показувати. Бачимо, у нас червона, червоний сигнал світлофора, але табличка, яка дозволяє поворот праворуч. В першу чергу ми пропускаємо пішоходів, які е, переходять е, вулицю. Потім пропускаємо всі транспортні засоби, які е, рухаються по тій вулиці, на яку ми виїжджаємо. Дивимось, нікого немає, можемо спокійно собі повертати. Повертаючи праворуч, займаємо крайнє праве положення. Правий показчик повороту, дивимося, що рухаються транспортні засоби по смузі, в яку ми перелаштовуємося. Пропустили машину і спокійнесенько собі перелаштувалися. Рухаємось до перехрестя з круговим рухом. На перехресті з круговим рухом будемо їхати в перший з'їзд. Для цього нам необхідно зайняти крайнє праве положення. Тобто показчик повороту, дзеркало і спокійнесенько займаємо собі праву е, смугу. Під'їжджаючи до кола, дивимося, щоб ніхто не рухався по колу. Заїхали на коло, правий показчик повороту і спокійнесенько собі виїжджаємо з о, кола. Можна одразу виключити показчик повороту, можна доїхати аж от сюди, от до пішохідного переходу. Він тут або ж виключиться сам, або ж о, ви відключите його. Продовжуємо рух. Ділянка досить е, проста. От, е, зазвичай тут просять е, знайти місце для зупинки, тому пам'ятайте, що у нас е, присутня тут суцільна лінія розмітки. Якщо ви зупинитесь, буде менше ніж е, три метри до транспортного засобу, який зупинився, і не можна цього робити. Тут є майданчик отакий от маленький, але я ніколи не бачив, щоб там хтось зупинявся ні на екзамені, ні на навчанні автомобіля. Тому рухаємось е, прямо. Час від часу просять зробити розворот е, тут, повертаються до кола і на колі розвертаються і знову продовжують рух е, в напрямку вулиці Шевченка по вулиці Кільцевій. Е, у нас почалась переривчата лінія розмітки, зупинятись можна, але стежимо, щоб не зупинятись навпроти е, виїздів, тому що не можна цього робити. Ну і, звичайно ж, десять метрів до виїздів, десять метрів після виїздів також зупинка заборонена. Попереду у нас перехрестячко. От на цьому перехресті також буває просять розвернутись. От, і пішохідний перехід. За пішохідним переходом через десять метрів можна зупинятись. Тобто там майже будь-де можна зупинятись, але треба стежити за тим, щоб не зупинитись навпроти воріт, тому що з лівого боку у нас є ворота, тобто це виїзди з там, якоїсь прилеглої чи прибудинкової території, і там зупинятись навпроти цих виїздів зупинятись не можна. Все, спокійнесенько собі рухаємось до перехрестя, і на перехресті будемо рухатись прямо. А також на цій ділянці у деяких моїх учнів була така помилка, як перевищення швидкості. Тому стежте за швидкістю. Я рекомендую рухатись з швидкістю тридцять-тридцять п'ять кілометрів до сорока кілометрів. Ніхто вам не буде за це робити ніяке зауваження. Але ті кандидати в водії, які поспішають, от вони можуть перевищити швидкість. За перевищення швидкості також буде зарахована помилка. Я не раджу поспішати. Чому? Тому що якщо учень поспішає, то ну, йому задають додаткові якісь вправи, чи зупинки, чи розвороти. От, їх може бути декілька протягом іспиту. Так, чекаємо зеленого сигналу. Це зелений сигнал, продовжуємо рух прямо. Вчергове нагадую, що на цій ділянці не можна зупинятись. От, тобто від перехрестя і до наступного перехрестя. Чому? Тому що суцільна лінія розмітки, якщо ми зупинимось, буде менше, ніж три метри до суцільної лінії розмітки, буде утруднений зустрічний роз'їзд. Тому зупинятись не можна. На перехресті будемо рухатись ліворуч. Для цього лівий показчик, дзеркало. Займаємо крайнє ліве положення. Показчик повороту можна не виключати. Бачимо, що час у нас закінчується. Спокійнесенько під'їжджаємо до стоп-лінії і е- зупиняємось перед стоп-лінією. Звертаю вашу увагу, що е, переїжджати стоп-лінію не можна. Якщо кандидат в водії на іспиті переїде стоп-лінію, йому буде зарахована е, помилка. Тому краще всього зупинятись таким чином, щоб ви бачили стоп-лінію. Я не знаю, на камері буде, буде видно чи не буде видно стоп-лінію, але е, як тільки стоп-лінія підійшла до капоту, так можемо і е, зупинятись. Тобто в такому випадку ви точно її не е, переїдете, і ніякі помилки вам за це не будуть е, зараховані. Далі, повертаючи в цьому місці, важливо тримати правильну траєкторію, таким чином, щоб не опинитись на зустрічній смузі і не опинитись на велосипедній смузі. Ми бачимо зустрічну смугу, бачимо велосипедну і направляємо свій транспортний засіб таким чином, щоб не наїхати на ці смуги. Перешкода, поворот зеркала, маневр. Спокійнесенько собі з правим показчиком повертаємось. Рухаємось вже до сервісного а, центру.
От, і на а, цій а, ділянці надзвичайно а, важливо стежити за тим, щоб не наїхати на суцільну лінію, яка знаходиться з правого боку. Незважаючи на те, що це зрозуміла і досить а, проста помилка, кандидати в водії досить часто її допускають. Тому контролюємо інтервал е, справа за допомогою правого е, дзеркала. Тобто, як на мене, це найкраще. Ну або ж за допомогою якоїсь е, міточки, якогось індикатора на е, панелі приладів, на е, торпедах. Дуже часто люди вішають якісь туди ігрушечки, наклеєчки ставлять, маячки для того, щоб орієнтуватись, де у них е, край транспортного засобу, таким чином, щоб рухатись з безпечним інтервалом. Так, під'їжджаємо до повороту. Десь е, приблизно в ось цьому місці вже можемо показувати лівий показчик. Під'їжджаємо до лінії в крайнє ліве положення, рухаємось вздовж лінії, знижуємо швидкість. Крайнє ліве положення займаємо таким чином, щоб не залізти на зустрічну смугу. Зустрічні автомобілі пропустили і спокійненько собі повертаємо. Не забувайте знижувати передачу, тому що дуже часто учні залітають на там, другій, третій передачі. Краще всього зупинитись, включити першу передачу. Якщо вас просять знайти місце для зупинки, будь ласка, біля цієї будівлі можна зупинятися, це не заборонено. Якщо перед вами припарковані транспортні засоби, об'їжджаєте їх так, як е, перешкоду, тому що дуже часто і екзаменаційні, і навчальні транспортні засоби тут зупиняються, і е, доводиться їх об'їжджати. Також пам'ятаємо, що ми рухаємось в е, житловій е, зоні, і наша з вами швидкість не повинна перевищувати двадцять кілометрів на годину. І плюс до цього пам'ятаємо, що е, пішоходи мають перевагу як на тротуарах, так і на проїжджій частині, тому не давимо їх. Лівий показчик, будемо рухатись ліворуч, тримаємось правої сторони, таким чином, щоб можна було розминутися із зустрічними автомобілями. Під'їжджаємо і бачимо, що у нас тут знак зона п'ять, тому я рекомендую включити першу передачу і далі рухатись першою передачею. Звичайно ж, по тему спідометру, який у нас є в автомобілі, важко дуже відміряти п'ять кілометрів, але з мінімальною швидкістю першою передачею рухаємось. Попереду у нас перешкода у вигляді вантажного автомобіля. Зустрічні транспортні засоби пропускаємо і спокійнесенько собі об'їжджаємо нашу перешкоду. Обов'язково дивимося в дзеркало спочатку вліве, щоб нас ніхто не об'їжджав, потім вправо, коли повертаємось на а, свою половину проїжджої частини.
Так, бачимо вже сервісний центр, це добрий знак. Якщо ви доїхали до цього місця, то це означає, що ваш іспит наближається до кінця, причому успішно наближається. В цьому місці тримаємось правої а, сторони, правий а, показчик показуємо і шукаємо місце для зупинки, де можна безпечно зупинитися. Зупиняємось і все, на цьому ваш іспит завершений.
Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте сердечко. Якщо ви знайшли якусь помилочку, хочете написати якийсь коментар чи ще щось, не соромтесь, пишіть, я завжди з радістю відношусь до коментарів. Якщо е, хочете підтримати канал, внизу написано, як це можна е, зробити. Дякую, що додивились до цього моменту. Всім гарного дня!